Україна повинна віддати корисні копалини та рідкоземельні ресурси. Таке заявив Трамп. І мені почали відразу телефонувати мої друзі, знайомі, куми, і ми почали дискутувати на цю тему. І я навіть дуже сильно перейнявся цією тематикою і подумав, як же ж так? Спочатку створили нам війну, а потім ми маємо віддати корисні копалини задля того, щоб її призупинити, або ще страшніше, щоб нам просто дали застарілу техніку, в якій будуть гинути хлопці і діти матерів, які на цій землі. Але давайте подумаємо, а що нам з вами з тих корисних копалин? Що ви за своє життя отримали від тих корисних копалин або від цієї держави? Ваші діти навчаються на безкоштовному навчанні, у вас безкоштовна медицина. Що ви отримали з тих корисних копалин? Ті корисні копалини завжди видобували і будуть видобувати олігархи, які тримають Україну. І війна, яка відбувається, вона війна олігархії і різних країн. Це велика геополітика. Єдине тільки що те, що гинуть за нею прості люди, а в основному бідні люди. Тому, да не переймайся ти тим, що вони хочуть, які корисні копалини забрати. Вони не наші. Давним-давно не наші. КонсольБуд тут не тільки про будівництво.